З чого розпочати просування в Instagram, якщо вам підходить ваша цільова аудиторія, це, звичайно ж, створення вашого аккаунту. Instagram – це та соціальна мережа, де досі не існують окремі сторінки для брендів. Якщо, наприклад, в Фейсбуці ти можеш створити особистий профіль, окремо ти можеш створити сторінку свого бренду, свого особистого бренду також ти можеш створити в Instagram. Зазвичай сторінка одна. Але сам Instagram підтримує, якщо окрім особистої сторінки ви також створите робочу сторінку. Наприклад, у вас є особиста сторінка, де на вас підписані всі друзі, і вони цікавляться лише тим, як ви проводите вихідні, як ви виховуєте свою дитину, що ви вчора купили в супермаркеті, як ви відсвяткували день народження, чи куди ви їздили відпочити з родиною. В кінці кінців, які шашлики ви смажили на 1 травня. Так от, якщо ваш аккаунт саме такий, але ви хочете більше розповідати про свою роботу, про свою кар'єру, про свої досягнення, про своє навчання, я вам раджу створити окремий профіль. Особливо це важливо для тих людей, у яких є портфоліо. Наприклад, дизайнери, художники, люди, які займаються хендмейдом та хочуть ділитися світлинами своєї продукції. Вам резонно створити додатковий аккаунт, де ви будете публікувати безпосередньо ці світлини своїх проєктів. Так от, коли ви створюєте свій аккаунт, я вам дуже раджу при створенні аккаунту звернути увагу, в якій категорії буде ваш аккаунт. От якщо, наприклад, подивитися на мій аккаунт, то добре видно, що категорія, яка у мене стоїть, це категорія реклами та маркетингу. Чому це важливо? Алгоритм соціальних мереж працює таким чином, що він аналізує діяльність аудиторії, цікавиться тим, що тобі подобається, чим ти цікавишся, і надає тобі рекомендацію тих аккаунтів, які потенційно можуть бути тобі цікаві. От, наприклад, я цікавлюсь рекламою та маркетингом та пишу про рекламу та маркетинг. Instagram добре це розуміє, і в рекомендаціях він надає мені той вид контенту, який стосується безпосередньо реклами та маркетингу. Тобто людям, які про це пишуть, дуже легко знайти мене в якості своєї цільової аудиторії. Тому, якщо ви створюєте аккаунт, чи у вас вже є аккаунт, зверніть увагу, яка категорія в ньому встановлена.
Також я вам раджу обирати максимально широку аудиторію. Скажімо так, якщо у вас є вибір між тим, щоб обрати категорію розробка креативів та маркетинг, я вам раджу обрати маркетинг. Якщо ви займаєтесь хендмейдом, я вам раджу обрати творчість. Так само, якщо ви художник, не обирайте просто художник, обирайте максимально широку категорію, яку зможе запропонувати вам Instagram. Якщо ви вже давно зареєстровані в Instagram та ведете тут активність, я вам раджу ще раз перейти в категорії та подивитись, чи не з'явилося більш ширшої аудиторії, щоб ви могли охопити своїм контентом максимально широку аудиторію людей. Як встановити категорію, ви добре бачите на скрінах, редагуєте профіль та встановлюєте категорію свого аккаунту. Йдемо далі. Аватарка вашого профілю. Вони різняться у всіх аккаунтах. Наприклад, я для свого аккаунта обрала портретну фотографію, відносно портретна, да, на синьому тлі. Цей синій колір, він відображає мій брендинг, і коли людина намагається знайти мій аккаунт в пошуковику, у неї одразу виникає асоціація. Синій колір – це Юлія Проскуріна, а отже, я не помиляюсь, і саме цей аккаунт мені потрібен. Але бувають і інші аватарки, наприклад, да, крупний портрет Олега Гороховського. Також дуже добрий вибір. Зверніть увагу, на цій світлині Олег дивиться нам просто в очі, чим не може не заворожувати. Тому, якщо у вас є дуже гарна портретна світлина, я би рекомендувала, щоб все ж таки ви дивилися в очі своєї аудиторії, заворожуйте її, закликайте її перейти в ваш профіль. Світлина має бути дуже чіткою та зрозумілою, що на ній зображено. Але бувають і виключення. Наприклад, якщо ви подивитесь на зелену аватарку з цих прикладів, вам, напевно, буде не так легко зрозуміти, кому вона належить. І взагалі не дуже зрозуміло, коли вона маленька, коли ти вбиваєш в пошук, не так легко зрозуміти, що це за аватарка, що там зображено. Це світлина Комфі. Вони обрали шлях не ставити на свою аватарку логотип чи текст свого бренда. І це щось таке нове, нестандартне, але виглядає досить цікаво. Тобто тут використано зелений колір, який також елемент брендингу компанії, і дає взаємозв'язок, чому саме ця світлина була обрана.
Інший варіант – це, наприклад, текстове лого, як обрала компанія дизайнів інтер'єрів Numo Bureau, білі літери на червоному фоні, також колір відповідає їх брендингу. Та зверніть увагу, літери дуже великі. Тобто, коли це віконечко маленьке, коли ви вбиваєте в пошук, ви добре можете прочитати назву цього бренду. А інший приклад Bravery – це логотип Banda Agency. Вони обрали не ставити на свою аватарку назву своєї компанії, вони обрали дотичне слово, адже саме Banda Agency розробляла рекламну кампанію Bravery на підтримку українців. І також це виглядає нестандартно та заохочує нас перейти в профіль, а це немаловажливий фактор для аватарки, вона має заохочувати нас перейти в профіль і роздивитися профіль докладніше. Те, що ви бачите по центру, Design Milk, це картинка логотипу. Є маленькі літери, але насправді їх читати не потрібно. Будь-хто, хто знає цю компанію, одразу в пошуку зрозуміє, кому належить ця аватарка. Йдемо далі. Ім'я та ім'я користувача. Так само при редагуванні профіля ви можете це додати. І якщо ім'я користувача – це така зрозуміла штука, ну це типу наш логін, нічого складного, так? Я вам дуже раджу звернути увагу саме на ім'я. Чому це важливо? Це єдина строчка, де ви вбиваєте слова із пошукового запиту. Ну, наприклад, якщо хтось буде шукати SMM і заб'є в пошук Instagram слово SMM, я буду в списку одна з перших, тому обов'язково додавайте туди пошукові запити. Дуже часто я спостерігаю ситуацію, коли людина забиває ім'я користувача, наприклад, Юля Проскуріна і ім'я Юля Проскуріна. Це насправді помилка, тому що Instagram і так знайде вас по імені користувача Юля Проскуріна, і не обов'язково додавати цю назву ще і в ім'я, тому що кількість слів, які ви можете додати в ім'я, вона досить обмежена. А тому ви просто втрачаєте цінний для себе ресурс. Тому Не робіть цієї помилки, це дуже така поширена помилка. Зверніть увагу, що ім'я користувача та ім'я не мають співпадати. Виключення може бути, як у моєму випадку, коли в ім'ї користувача у мене прізвище не написано повністю, тому я його додала, тому що мене вже знають на ринку, і я хочу, щоб по фамілії, по прізвищу Проскуріна мене легко знаходили. Йдемо далі. Біографія, але як ще її називають, шапка профілю. Не знаю, чому закріпилася саме шапка профілю, але вірна назва – це все ж таки біографія вашого аккаунту. Найпоширеніша помилка, яку роблять люди з біографією, це намагаються написати якийсь такий дуже складний, суперкреативний, супернестандартний текст. І що ми маємо в результаті? Люди переходять в ваш профіль, ніфіга не розуміють, <laughs> що там в цій біографії написано, і просто йдуть з нього. Хоча насправді ось ваша аватарка, ваша біографія – це ті точки дотику, які ви створюєте зі своєю цільовою аудиторією, і вони вкрай важливі. Тому я дуже раджу звертати на біографію особливу увагу. Яку рекомендацію я можу дати кожному з вас при підготовці тексту для біографії? Уявіть собі, що ви зустріли подругу, яку дуже давно не бачили, чи друга, наприклад, з 9 класу останній раз ви спілкувались. І ось ця подруга, яка взагалі не знає, як ви проживаєте своє життя, що у вас відбувається, питає тебе, ну як ти, чим ти займаєшся? От напишіть оцю біографію так, щоб цій подрузі було зрозуміло, чим ти займаєшся і чому їй варто тебе поважати, чому ти дійсно можеш сказати, що так, моє життя круте, так, у мене є досягнення, так, я вартий твоєї уваги, чи варта твоєї уваги. І коли ви напишете цю біографію як для цієї подружки чи друга з 9 класу, вона буде досить зрозумілою і досить такою, знаєте, як вона буде затягувати увагу опоненту.